Мер Харкова дав інтерв'ю журналістам BBC. Місцем зустрічі обрали майданчик, на якому будується перша в Україні підземна школа. Йде війна, але маленькі харків'яни мають право на навчання, на знання, зауважив Ігор Терехов.
Нам потрібно оберігати наших дітей, щоб вони навчалися в безпечних умовах, тому ми і будуємо таку школу. Ми плануємо почати навчання в цій школі у березні місяці цього року, тому я вважаю, що до березня місяця війна буде тривати, а діти мають право на те, щоб навчатися. Такі школи будуть з'являтися в всіх 9 районах міста.
А що вам відомо про плани росіян щодо України та Харкова? Запитали журналісти.
Неважливо, що хочуть росіяни. Важливо, як ми будемо давати відсіч їм. І сьогодні військові, ми всі сконцентровані на те, щоб дати відсіч російським агресорам.
Виказали іноземці своє здивування, побачивши, що місто функціонує і в ньому кипить життя, попри те, що війна триває.
В таких умовах ми повинні жити, бо життя одне, так? Нам потрібно якнайшвидше перемагати і перемогти ворога, бо іншого вибору у нас немає, бо не буде ніякого життя. І що стосується людей, то ну так, ми вимушені сьогодні бути в таких обставинах, бо йде війна, ми відстоюємо себе, своє життя, ми відстоюємо життя і майбутнє своїх дітей.
Побачили іноземні кореспонденти на власні очі і всі місця прильотів ракет, розтрощені будинки. А як ви ставитесь до свого сусіда? Запитали журналісти у мера Харкова.
Сусід, він є агресор, перш за все. І він держава сьогодні, держава-терорист. Бо коли обстрілюють житлові квартали, коли гибнуть люди, останній прильот, 11 людей не стало. Все, вони загибли. Частину ми вже поховали. Я бачив, як доставали дитину. Я бачив, як розтрощили чоловіка, який був у приватному будинку, його по кусочкам доставали звідки. Я бачив цього хлопця, який чудом вцілів, але лишився частини ноги. І він 5 годин пробув під завалами. Подавав ознаки життя, його врятували наші ДСНСники. І це я бачу. Як можемо ми сьогодні відноситись до, як ви кажете, свого сусіда?
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко. Харків. Новини.